Огірки, нарізані кубиком, це не просто заготовка, це готова база для будь-якого салату. Не треба нічого різати, не треба діставати цілу банку, відкривати і нарізати. Все вже зроблено заздалегідь. Це, по-перше, ідеально для олів'є, вінігрету, картопляного салату. По-друге, дуже зручно, банку відкрив, висипав скільки треба, якщо всі не потрібні, поставив банку назад в холодильник. Це економить час, нерви і простір на кухні. Це підходить навіть для бутербродів, паштетів, гарнірів. Будь ласка. Особливо це корисно, коли огірки великі, переросли, їх можна запросто заготувати як салатні огірки. Ну, або якщо їх багато і треба швидко переробити. А ще це ідеальний варіант для тих, хто продає консервацію. Виглядає акуратно, дуже зручно в споживанні, а головне, буде продаватися краще, бо це вже готовий напівфабрикат. Так що салатні огірки, нарізані кубиком, це зручно, швидко і практично. Банку відкрив і вже готово до вживання без зайвих рухів. Поїхали закривати. Я закриваю такі огірки в літрових банках. Якщо для вас це багато і у вас маленька родина, то ви можете закривати і в півлітрових баночках. Отже, на дно кожної баночки кладу невеличку лаврушку і додаю декілька горошинок духм'яного перця. Туди ж відправляю декілька зубчиків часничку. Якщо не полюбляєте багато часнику, можете взяти один-два зубчика, порізати пластиночками і туди ж відправити. І за бажанням цибулька. Я буду додавати ось отаку дрібну. Якщо у вас цибуля здорова, буквально там одне кільце або напівкільцями порізану, як вам подобається. Все, баночки підготовлені. Тепер нарізаємо огірочки кубиком. Щільно, щільно заповнюємо баночки і зверху можна трішки ось так навіть притрамбувати. Без фанатизму, звичайно, але баночку можна накладати до самого верху.
Баночки всі наповнено, на вогонь ставимо каструльку з водичкою. І ще раз акцентую увагу, підпресовуйте трішки. Ось так насипали десь огірочків і прямо пальчиками, щоб ви відчували, не потрібно ложкою, трішки їх притрамбували. Досипали далі десь отак. І ще раз, тому що між ними дуже багато пустот, а нам потрібно, щоб влізло якнайбільше огірочків. Ну і, звичайно ж, зверху, коли досипаємо, також ось отак от підправляємо, підтрамбовуємо. Чекаємо, поки закипить вода. Заливаємо всі баночки окропом, накриваємо кришечками і залишаємо так десь на 15-20 хвилин, щоб усе добре прогрілося. Далі, коли баночки прогрілися, зливаю цю водичку в каструлю, повертаю на плиту, доводжу до кипіння і додаю туди сіль та цукор. Всі пропорції вказані на початку відео. І доводжу цей маринад до кипіння. Як тільки маринад закипів, знімаю його з вогню, вливаю сюди оцет і відразу ось цим гарячим маринадом заливаю огірки в банках. Закатуємо ключем, далі перевертаємо ось отак на кришечку, укутуємо в ковдру до повного охолодження. Все, мариновані огірочки кубиком готові. Зимою відкрив і смакуй. Всім смачного!